У кожної людини, у кожної тварини, у пташки, комашки будиночок є. І все там знайоме, все рідне, своє. Там є що поїсти, там є де поспати, і де відпочити, гостей привітати. Сховає будинок нас в небезпеку, погану погоду та іншу негоду. Лікуємось в ньому, коли ми хворіємо, коли ми далеко, про нього ми мріємо. Розглянь уважно малюнки і скажи, на якому малюнку зображено місто і на якому малюнку зображено село. Що допомогло тобі це зрозуміти? Чи бувають у селі багатоповерхові будинки? І навпаки, чи бувають у місті одноповерхові будинки? Чи любиш ти свій будинок? Розкажи про свій будинок, в якому ти живеш. Назви своє ім'я та ставлення до свого рідного дому. Наприклад, якщо ти живеш у селі. Мене звати Оленка. Я живу у сільському будинку. Він сучасний, затишний і дуже просторий. У будинка великі і світлі вікна. Я дуже люблю свій красивий будинок. Тепер повтори ти. І якщо ти живеш у місті, наприклад, мене звати Матвій. Я живу у міському багатоповерховому будинку. Він сучасний, кольоровий. Моя квартира простора, затишна і світла. Я дуже люблю свою квартиру. Тепер ти. Настав час для відпочинку. Перейди за QR-кодом та виконай веселу руханку танок. Ну що, ти відпочив? Продовжуємо далі. Розглянь різні види будівель. Будинок із цегли, цегляний. Повтори.
Будинок із дерева. Дерев'яний. Говори. Будинок, в якому багато поверхів. Багатоповерхівка. Говори. Високі будинки. Хмарочоси. Говори. Дитячі садочки, школи, супермаркети та багато-багато інших. Давай зробимо висновок. Будинки різні за розміром, кольором, формою та призначенням. Різні люди, різні будинки. Чи знаєш ти, хто бере участь у створенні будинків? Спочатку архітектор робить проект, план будівлі, а потім будівельники його будують. Пропоную тобі уявити себе будівельником і збудувати з LEGO будинок своєї мрії. Сподіваюся, що в тебе все вийде. З нетерпінням чекатиму фото твого будинку. Успіхів тобі і до нових зустрічей!